Історія Кеті. Оскільки я дуже вразлива психічно і емоційно, я не можу дозволити собі спочивати на лаврах. Мене звати Кеті, і я алкоголічка. У мене також діагностували ще один психічний розлад, крім алкоголізму. Я почала пити дуже рано і вже у 13 років вживала алкоголь регулярно. Ментальна одержимість і фізичний потяг були зі мною з самого початку, і алкоголь дуже швидко став найважливішою річчю в моєму житті. Усе, що я робила, кожен вибір обертався навколо випивки. Моє життя швидко стало некерованим, і в 26 років я досягла дна. На щастя, член моєї родини зробив мені 12-й крок і привів до анонімних алкоголіків. Скільки себе пам'ятаю, я завжди боролася з депресією. Коли я була 7 років твереза, я все ще регулярно ходила на зібрання, працювала за кроками, користувалася допомогою спонсора, сама спонсорувала інших і несла служіння. Я мала міцні стосунки із своєю вищою силою і молилася постійно. Але попри всі ці дії, я продовжувала переживати сильні перепади настрою, суїцидальні депресії та параноїдальні марення. Мені неймовірно пощастило, що поруч були тверезі жінки, включно з моєю спонсоркою, які з любов'ю та без осуду заохочували мене звернутися по зовнішню допомогу. Навіть велика книга закликає звертатися до спеціаліста. На сторінці 133 сказано: Бог щедро забезпечив цей світ чудовими лікарями, психологами та практиками різних напрямків. Не вагайтеся звертатися до таких людей із питаннями свого здоров'я. Одна членкиня АА направила мене до чудового психіатра, який розумів природу залежності алкоголіка. І мені нарешті правильно поставили діагноз – біполярний розлад. Спочатку я дуже опиралася прийому ліків, бо моє его говорило, що я маю змогу впоратися сама. Але досвід чітко показав – я не можу. Після чисельних спроб із різними неадиктивними психіатричними препаратами ми врешті з'ясували, що невелика доза протисудомного засобу достатньо контролює мої симптоми. Ліки зробили мене достатньо стабільною, щоб я могла отримати реальну користь від роботи програми АА. Це було близько 19 років тому. І по Божій милості та завдяки спільноті анонімних алкоголіків я досі твереза.
Хоча час від часу я все ще переживаю певні складні епізоди, сьогодні моє життя чудове. Я корисна, продуктивна і по-справжньому, настільки це можливо, щаслива, радісна та вільна. Я з великою впевненістю можу сказати, що якби я не отримала зовнішню допомогу у лікуванні біполярного розладу, мої діти мали б двох батьків-алкоголіків, які закінчили життя самогубством, а не одного. Те саме я можу сказати і про АА. Я певна, якби я не продовжувала робити своєю головною метою тверезість і допомогу іншому алкоголіку, я б не вижила. Сьогодні я вдячна за свою психічну хворобу. Вона не лише допомогла мені занадто рано досягти дна, але й не дозволяє мені ставати самовдоволеною. Оскільки я дуже вразлива психічно і емоційно, я не можу дозволити собі зупинятися. Біполярний розлад дав мені досвід, що дозволяє розуміти людей, які борються з психічними хворобами поряд з алкоголізмом. Ще один приклад того, що наше темне минуле може стати нашим найбільшим надбанням. Сьогодні я спонсорую людину з важким розладом настрою. І спостерігати за тим, як вона наполегливо будь-якою ціною шукає всі можливі шляхи до одужання, неймовірно і надихаюче. Але важливо сказати, вам не потрібно мати досвід психічних розладів, щоб спонсорувати людину з психічним розладом. Ми не лікарі і не терапевти, ми передаємо послання АА. Досі є алкоголіки, які вважають, що якщо ти приймаєш антидепресанти чи інші ліки, ти не тверезий. Я дуже рекомендую таким людям почитати брошуру «Члени АА, ліки та інші препарати», де чітко сказано, що деяким алкоголікам ліки необхідні. З мого досвіду багато членів АА уникають людей з психічними розладами. Я навіть бачила нетерпимість до таких людей на зібраннях. Я вірю, що це, здебільшого, походить від страху. У третій традиції на сторінках 140-141 книги «12 кроків і 12 традицій» говориться про цей страх і нетерпимість. Там же зазначено: так, ми були нетерпимими. Звідки нам було знати, що тисячі цих інколи лякаючих людей здійснять неймовірні одужання, стануть нашими найкращими працівниками і найближчими друзями. У п'ятому розділі Великої книги сказано: є ті, хто страждає від тяжких емоційних і психічних розладів, але багато хто з них одужує, якщо має здатність бути чесними. Ми можемо одужати, і ми одужаємо. Нам лише потрібні любов, підтримка, співчуття наших товаришів по АА і іноді трохи більше терпіння і толерантності.